В нормальній виваженій формі поставити його на чергову сесію міської ради.
У мене пропозиція, якщо вже ставити на сесію, на чергову сесію міської ради, то подати її в, таку, в такій формі, як вона є.
Давайте зробимо ще раз в такій формі, як є, і доопрацювати.
Пару варіантів зробимо, там виберемо.
Давайте зробимо консенсус.
Пару варіантів. Да, а там які більше набере.
Ні, ну е, правильно сказав Леонтій Степанович. Взяти за основу, доопрацювати, скажімо так.
За основу. Якщо там окремі вислови, де не погоджуються, тоді може замінити чи підкоректувати.
Розумієте?
І винести на чергове сесійне засідання.
На чергову сесію винести, прийняти її нормально, спокійно, виважено.
На чергову сесію, Володимир Володимирович, може воно вже скиснути, може вже не актуально бути.
Чого?
Бо тому що вже може наш президент Янукович вичудити ще щось, і ми можемо проти того вже протестувати тоді.
Так всі пишуть, всі районні обласні ради зараз подають заяви, а ми будемо через місяць.
Так. Дивіться. Так, дивіться, сту... ну, студенти, студенти сьогодні, сьогодні бастують, вчора бастують проти цього, е, проти одного. Завтра можуть пенсіонери бастувати проти другого.
Шановні депутати, я вам чесно сказав свою позицію. Я ховався перед вами, не ховався.
Ставте друге питання.
Увага, увага.
Поставили, поставили.
Взаємно.
Це друге питання.
Значить, є пропозиція поставити його на чергову сесію, взяти за... Значить, шановні депутати, значить, пропозиція. Підтримую депутата Семенюка. Є пропозиція взяти за основу, доопрацювати і поставити на чергову сесію. Крапка. Голосуємо за цю пропозицію. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Рахуйте, пане.
Одноголосно.
Ні, один утримався.
Проти?
Проти.
Утримався.
Один.
Більшість голосів питання прийнято. Так, слідуюче. Волинської області до Президента України, Голови Верховної Ради, Прем'єр-міністра України щодо припинення політичних переслідувань Тимошенко, представників опозиції, недопущення згортання. Ну тут так само, напевно, да?
Так.
Треба пере... стилістично відпрацювати.
Ні, просто, ні, ми перек...
Чи нормально тут буде?
там все нормально.
Недопущення згортання демократії, зниження рівня українського народу.
Згортання.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Не таке, яке ви думаєте. Розумієте, його треба відпрацювати нормально. Це приймається рішення, ви самі знаєте. Я звертаюся до попереднього скликання, і ті ж зараз є. Ну, повинно бути нормальне, відшліфоване, виважене. Я ж не, не, не кажу, що таке, що з неба має там впасти вниз.
Ну, Володимир Володимирович, як ми напишемо якусь казку, вибачте мені, не в такій формі, а в якійсь казці, як ми не будемо критикувати адміністрацію президента, розумієте?
Чуєте? Ми казки не приймаємо, ми приймаємо рішення.
Ну так розумієте, ми хочемо прийняти в такій формі, в такій формі, в якій воно є.
Вибирайте слова. Вибирайте слова все. Так. Будь ласка, депутат Смішко.
Якщо ви хочете змінити, то давайте поправку та й змінимо.
То міняємо. Тут я знаю одно- однозначно, що революція відбудеться під прапором Бандери. Викинути.
Ну от давай, о, давайте, все. Вносьте поправку.
Ой, Господи.
Ні, тут це ми рішення прийнято, треба пере, це, переголосовувати тоді.
Ну що я
Ми ж...
Значить, хто за те, щоб поставити дане питання на переголосування стосовно опрацювання звернення, прошу голосувати. Хто за?
Рахуйте, Павлівна, хто за.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Хто проти?
Один.
Один. Хто утримався?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Все, дякую. Значить, питання, які були винесені на сесію, вичерпані. Сесія оголошується.